Я розумію таке негодування, <laughs> возмущення, е, як це українською сказати, е, людей, які вимагають логічних пояснень е, отого всього, що розказують провідники, про інше сприйняття, про інший вимір, про, про, про щось таке, що не влазить їм в голову. Дуже добре розумію, тому що це, це з позиції ума, це справедлива вимога. Це не на сто відсотків справедлива вимога. Типу, хватить нести брєд. Скажіть нормально, зрозуміло, логічно. Тому що все, жит... все є логіка, все життя, все наше життя було підтвердженням того, що все логічно. І тут починається якийсь брєд. І ум просто бунтує. Каже, дайте мені пояснення. Гаразд, я готовий прийняти це. Я готовий прийняти будь-що, будь-яку концепцію. Але поясніть мені її логічно. Хіба ж це так багато прошу? Я ж навіть вас не звинувачую, я вас не, навіть не критикую, просто послухаю. Але скажіть, поясніть мені логічно. І <laughs> це прекрасно насправді звучить, тому що для них, для ума це справедлива вимога. Тут є е, два пуття. Або піти у цю боротьбу супротив неприйняття і відстоювання справедливості, ну, власної позиції ума, відстоювання логіки. Типу, логіка – це справедливо. Що протирічить логіці або недоступно логіці, це, це просто брєд. Або, ну, розказуйте мені, але на що ж ви за це гроші берете? <laughs> Шарлатани. І це шлях такого занурення у власну мушлю в ракушку, де все зрозуміло, логічно. <coughs> Ну і намагання цих людей знайти логічне пояснення дуже мені зрозуміле, тому що сам такий і шукаю оці місточки логічні, щоб людську логіку поєднати з логікою нелюдською, так би мовити, тією нелогікою для ума, яка, яку я зараз сприймаю, яка мені зрозуміла, яку я відчуваю, бачу е, і взаємодію. Цим місточком